Добрий день, в ефірі канал Техніка Поля. Всі, напевно, впізнали цей торгівельний майданчик від компанії Агродім-центр. Під даним відео буде посилання на сайт компанії. Тут дуже величезний всесезонний різноманітний асортимент сільськогосподарської техніки та запчастин до різнопланових агрегатів. Підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково коментуйте відео, додивляйтесь відео до кінця, тому що в кожному відео буде, в кожному відеоогляді буде в кінці відео робота в полі агрегата. Так що дивіться, це дуже важлива для вас інформація. А в даний момент ми будемо якраз знімати відеоогляд на лущильник причіпного типу ел де пе три. три – це ширина захвату три метра. Ось так він виглядає. Даний агрегат, е, пробіжимося по технічним характеристикам і також покажемо, чим він відрізняється від інших агрегатів такого типу. Вагу він має тисячу п'ятсот вісімнадцять кілограмів. Потужність трактора повинна бути від вісімдесяти кінських сил. Також е, продуктивність даного агрегату складає до чотирьох гектар на годину. Робоча швидкість складає до вісімнадцяти кілометрів на годину. Глибина обробітку складає до дванадцяти сантиметрів. Глибина обробітку виконується ось такими робочими органами. Диск ромашка, діаметр чотириста шістдесят міліметрів. На диску дев'ять ось таких зубів. Диск виготовляється у Європі, якщо видно, лейба є. Також е, на диску встано-, ступиця встановлена закритого типу виробництва Європи, вона стоїть за диском. Стійка широка, S-подібна від компанії Білота. Робочих органів два ряди, кількість їх двадцять чотири штуки. Відстань між робочими рядами дисків дев'ятсот тридцять — дев'ятсот сорок міліметрів. Також е, даний агрегат він використовується для подрібнення, перебивання пожнивних залишків. Це соняшник, кукуруза, Він іде причепного типу. Ось таке дишло, ось такий винт регулювання. Також тут буде встановлений гідроциліндр, він лежить в зіпу. Звертайте увагу, що коли підключаєте до трактора, ось таке кільце, воно йде чугунне, вироботка на ньому буде довше, ніж на стальному. Також встановлені ось такі каточки прикотуючі, це шлейфовий каточок по типу ес те ес, який дуже класно забезпечує якісне зворотнє ущільнення ґрунту і дозволяє працювати даному агрегату і даному каточку, і показує себе з найкращої сторони на умовах підвищ-, підвищеної вологості ґрунту. Ось бачите, він при роботі земля сюди набивається, і тоді земля об землю, такий ефект, і ущільнює ґрунт дуже класно. Використовується тут ступиця з чугуна, також є на кожній ступиці тавотниця. Ідуть спецшини, вони багатослойні, не бояться стерні на полі. Також є такі поліетиленові проставочки, ось в цьому місці, на той стороні також вони є, щоб не терлося залізо об залізо. Також є регулювання, шкала регулювання каточка по співвідношенню до землі і щоб виставляти глибину робочих дисків. Все просто, палець переставили, книжечку прочитали, як регулювати, і працюєте. Дивіться роботу в полі даного агрегату. Підписуйтесь обов'язково, хто ще не підписався, бо в наступному відео буде у нас розіграш сувенірів. Ставте обов'язково, обов'язковий лайк, коментуйте, пишіть і стаємо до праці і дивимося, як він працює.